Щирі вітання, друзі! Шухнудлі – дуже цікава старовинна страва з Одеси. Шухнудлі – страва, у якої насправді дуже багато назв, і всі вони залежать від регіону, де їх готують. Їх називають нудлі, шухнудлі, шнудлі, штрудлі. Але основа цієї страви залишається незмінна – парові булочки, тушкована картопля та за бажанням м'ясо. Спочатку треба замісити дуже м'якеньке тісто на кефірі або кислому молоці. Сюди також додати одне яєчко, сіль та соду. Не треба додавати багато борошна, щоб не забити тісто, адже наші пухові булочки мають бути справжні пуховими. Після замісу тісто залишаю відпочивати, поки займуся іншими інгредієнтами. Чищу та нарізаю картопельку. Також не забуваю про цибульку для засмажки. Для особливого смаку страви та вигляду картопельки, ніби вона смажилася в печі, її необхідно попередньо обсмажити, додавши на пательню столову ложку смальцю. Як картопелька вже гарненько обсмажилася, знімаємо з пательні та об'єднуємо з засмаженою цибулькою. Тим часом моє тістечко відпочило, стало ще більш м'якеньким і можна виробляти. На початку розкачую звичайнісінький коржик, як на вареники. Злегка поливаю олією і розмащую по коржику. Далі тісто необхідно закрутити рулетиком і розрізати на маленькі шматочки, що нагадують галушки. До картоплі додаємо спеції та наливаємо воду. Вода не має покривати картоплю, тому що наші штрудлі будуть варитися на пару. Коли картопля закипіла, викладаємо штрудлі так, щоб вони не лягали один на один. Відправляємо варитися на 40 хвилин. Подаємо до столу. Смачного!